Відеорозпаковка і відповіді на найпоширеніші запитання на рахунок нашого мультитула pro100tool. Люди деколи питають, в якому вигляді воно приїде, чи є кейс, як користуватися. Найпоширеніше питання це взагалі було, як його закрити, бо відкривають і не можуть назад скласти. Ну і простіше записати відео. Так, приїде ось в такому вигляді. В чохольчику окремий карманчик для бітів. Потім покажу, як ними користуватися. Так, почну з найпоширенішого питання, як його скласти назад. Тобто люди отримують, розкладають до щелчка, оп, воно фіксується, і люди не розуміють, як його якби скласти назад. Ось такий гарний логотип, добротний, якісний інструмент, трошки важить, грам, напевне, 200-250 вага самого пристрою. А защелкнуть його назад ось цією от штучкою. Відсовується застібка і спокійно закривається назад. Так, питання ще було по бітам, як ними користуватися. Ось так користуватися. Відкривається ця штучка. Тут чотиригранник. Достається спочатку перехідник. Тут з одної сторони 4 грані, з другої сторони 5 граней. Там, де 4, вставляється на сам наконечник і достається потрібний біт. П'ятигранником вставляється п'ятигранник. Все якби логічно, все працює. Назад просто виймається. Складається в таку от гарну резинову якби накладочку, щоб воно не все не розліталося, а трималося все кучі разом. Добротний інструмент, якісний. Можемо рекомендувати.